Вітаю, хлопчики і дівчатка, вітаю, шановні матусі. Всі на мене подивіться і швиденько посміхніться, посміхніться всім навколо, небо, сонцю, людям, і тоді обов'язково день чудовим буде. Перший місяць весни, березень. Погляньте, як змінюється все навкруги. Все радіє весні. Сонечко яскраво засвітило, своїми лагідними промінцями зігріло земельку, розбудило дерева, кущі. З'явилися перші комашки, проснулися звірята, що спали взимку. Зазеленіла трава, з'явилися перші квіти. Відчуваєте якийсь запах? Ой, а що це за звук? Ви чуєте? Ой, та це ж маленька бджілка. Вона тільки проснулася, а вже працює. Яка ж вона гарненька, погляньте. Давайте зараз пограємо в гру. Питання, відповідь. Я буду запитувати, а ви будете відповідати. Чим ми нюхаємо квітку? Носиком. Чим ми чуємо спів бджілки? Вушком. Чим ми можемо дивитися на траву та бачити її колір? Очима. Чим ми можемо торкнутися до трави і відчути її на дотик? Ручкою. А зараз, діти, я буду запитувати, а ви будете відповідати мені саме. Спів бджілки ми чуємо. Колір травички ми бачимо. Запах квітки ми відчуваємо. Погладити травичку ми можемо.
І про цю всю красу ми можемо з вами розповісти чим? Ротиком. Дякую за увагу, діти. До побачення. Бережіть природу, і тоді вона довго буде нас радувати своєю красою.